Німецька компанія «METRO» – міжнародний спонсор тероризму. Це список нашого НАЗК. За даними Нацагентства з питань запобігання корупції, корпорація не лише продовжує працювати у федерації, але й досі приймає їхні платіжні карти «Мір» у своїх франшизах у світі.
У дві тисячі двадцять другому році «METRO» продовжило роботу в Росії. За підсумками дві тисячі двадцять першого — двадцять другого фінансового року продажі компанії в Росії зросли на двадцять дві цілих три десятих річних відсотки. Це майже три мільярда євро. Тоді як усі цивілізовані підприємства відмовилися співпрацювати з картками «Мир», випущеними Ощадбанком, який перебуває під санкціями. Турецька мережа «METRO» продовжувала приймати ці картки до оплати без будь-яких проблем.
У цьому ж переліку французька торгова мережа «Auchan». Лише за дві тисячі двадцятий рік компанія сплатила до російського бюджету сто шістдесят сім мільйонів доларів. Під час розслідування журналістам вдалося з'ясувати, що «Auchan» постачав гуманітарну допомогу російським військовим на наші тимчасово окуповані території. В Україні деякі торговельні мережі вже відмовляються від закупівлі продукції у цих компаній. Отакі наліпки з'явилися на дверях одного з харківських кафе. Головний меседж – ми не купуємо у спонсорів тероризму. В Україні наразі працює близько сорока магазинів «Auchan», стільки ж «METRO».
Французские представители, французские граждане. Поэтому было бы очень странно, чтобы французский офис вообще ничего не знал.
А ось у федерації їх у десятеро більше. За словами першого віце-президента Торгово-промислової палати України Михайла Непрана, саме тому цим компаніям невигідно виходити з російського ринку.
Може бути такий варіант, що піти із України, із Росії, як це Макдональдс, пам'ятаєте, зробив перші дні війни, зупинив свою діяльність і в Росії, і в Україні, да, а тепер в Україні поступово відновлює. В Києві вони вже декілька місяців працюють. Сьогодні я прочитав у новинах, що вони відкрили а, свої а, заклади в Одесі і Дніпрі. Тобто Макдональдс так зробив, але зараз в Україні він повернувся і працює, в Росію він не повернувся, не працює. Може бути такий варіант,
Що стосується українського ринку, його вони теж навряд чи покинуть. Хоча, наголошує Михайло Непран, самі працівники та представництво компанії в нашій державі працюють на перемогу України.
ніж українські торгові мережі. І от мені розказували один із топів українських історію. Вони дуже активно виступали проти того, щоб а, підтримувалися, щоб лишилися а, магазини «METRO» в Російській Федерації. Дійшло навіть до того, як вони мені вже зсередини розповідали, що центральний офіс у Дортмунді просто відключив їх від внутрішньої корпоративної мережі, бо вони велику роз'яснювальну агітаційну роботу і вимагали вжити таких заходів. Але, на превеликий жаль, ці торгові мережі, які знаходяться в Україні, рішення приймають не вони, рішення приймають їхні центральні офіси за кордоном.
Все ж чимало продукції компаній, які й досі на російському ринку можна зустріти на полицях українських магазинів. Зокрема, й макаронні вироби італійського виробника Барілла, косметичної фірми Avon, а також Nestle, Colgate-Palmolive, Хіп й інші. Із вимогою маркувати такі товари виступив українець Юрій Гудименко. Чоловік пропонує наносити на пакування спеціальні наліпки, щоб кожен українець знав, ці товари і досі наповнюють бюджет країни-агресорки. Є й у нього ще одна вимога.
Пропоную зобов'язати будь-які точки продажу, в тому числі торгівельні мережі, розміщувати товар від виробників та постачальників, які досі виробляють або поставляють товар в Росію в окремій відведеній для цього зоні, з обов'язковим нанесенням інформаційних позначок навколо зони продажу про походження такого товару та про компанію виробника.
Петиція набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Над цим питанням працює уряд. Громадський діяч Андрій Попик підтримує ідею із зонуванням у магазинах. Каже, у такому випадку споживач знатиме про діяльність компанії і сам вирішуватиме, купувати йому цей товар чи ні.
Споживач, він, наприклад, ідейно не хоче підтримувати компанії, які працюють на вбивць, на ворогів. Так, от вони мають бачити, ці, знаєте, на них має от висіти клеймо, типу, цей йогурт ти береш своїй дитині, так, якби цей, а після цього, типу, тобі прилітає ракета, тому що цей самий йогурт компанія продає там і підтримує це. Абсолютно нормальна ідея.
Існує ще одна проблема. В Україні досі немає органу, який відповідатиме за санкційну політику. Свого часу ці обов'язки пропонували покласти на НАЗК. Відповідний законопроєкт подав нардеп Давид Арахамія. Однак документ завернули. Про це голова Нацагентства Олександр Новіков розповів на інтерв'ю телеканалу «Ісландія».
Дивіться, держава, яка перебуває в війні, до сих пір не зробила дві речі. Не запровадила кримінальну відповідальність за обхід санкцій. Друге, не визначила орган або не створила орган. Створювати це довго буде, треба визначити чинний, відповідальний за санкційну політику.
Також Офіс генпрокурора розробив законопроєкт щодо запровадження кримінальної відповідальності за обхід санкцій. Він перебуває на розгляді правоохоронного комітету Верховної Ради. Юлія Васильєва, Олександр Мельников, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.